Близько тисячі дітей з різними захворюваннями крові отримують медичну допомогу у міській клінічній лікарні номер шістнадцять, що вважається провідним центром регіону в лікуванні дитячої онкогематології. В розпорядженні лікарів сьогодні необхідне медичне обладнання і сучасні методики лікування та діагностики.
Мы можем диагностировать анемия у ребенка, тромбоцитопения у ребенка. Мы можем поставить такой диагноз тяжелый, как страшный, как лейкоз. Достаточно двадцать пять микролитров крови, и в течение пяти минут с момента забора крови мы можем иметь уже результат.
В області на обліку перебуває сто сімдесят дітей з різними онкогематологічними захворюваннями. чотирнадцять дітлахів і ще майже півсотні дорослих страждають на гемофілію і потребують коштовних ліків. Тільки минулого року на їх закупівлю було витрачено майже півмільйони гривень з міської скарбниці. А щоб допомогти таким хворим своєчасно, у Харкові навіть впроваджено індивідуальну форму роботи.
Такая форма разработана именно в нашем городе, когда пациент даже имеет препарат этот дома. Все это учетно, подотчетно, при этом потому что препараты эти покупаются за деньги бюджета города Харькова.
Втім, медики виступають за те, щоб у Харкові були впроваджені ще більш удосконалені технології лікування та діагностики. Сьогодні на виїзному засіданні комісії говорили про необхідність відкриття спеціальної референтної лабораторії.
Для этого нам нужно бы приобрести проточный цитометр, который определяет все эти ферменты метаболические, иммунологические и так далее. Дальнейшее продвижение в этой ситуации, в этом направлении и поддержание того уровня диагностики и, следовательно, результативности лечения не представляется маловероятным.
Лікарі розраховують на підтримку міської влади. В мерії, в свою чергу, обіцяють вирішити першочергові питання і збільшити фінансування.
Обратиться к нашей депутатской комиссии, очень внимательно изучить все те проблемные моменты, которые прозвучали с этой трибуны, и помочь нам, как организаторам здравоохранения, как управленцам, продвинуть те, те из них, которые, ну, требуют, если хотите, незамедлительного внимания. Речь идет и о покупке оборудования, о котором здесь говорилось.
А ще у планах, зазначила Світлана Горбунова-Рубан, створення благодійного фонду допомоги онкохворим дітям, який, упевнена, стане додатковим джерелом з фінансування лікування таких захворювань, що, звісно, є дороговартісним. Анжела Сушко, Денис Фатьянов, Харківські ізвістія.